Одне з постійних запитань моїх клієнтів, чи потрібно панелі відчищати від снігу. Так, у нас зараз 8:31. Та сьогодні у нас очікується яскравий сонячний день. І ми подивимося, як панелі без зайвої допомоги самі себе будуть відчищати. Важливе зауваження: на вулиці зараз температура мінус 5. На панельки починає світити сонце. Та якщо там побачите зверху, вже та частина, яка йде під сонечком, вона починає танути. Там видно, що ті комірки, які вони зверху знаходяться, вони вже вологі. А у нас вже пройшла майже година, і панельки вже так активно починають підтоплювати сніг. Якщо, наприклад, у нас було б зараз температура більше нуля, то вони, я думаю, вже все це розтопило. Пройшла ще одна година. Як ви можете побачити, за одну годину рівно воно у нас вже майже все.